У меня тут лежал нож под матрасом. Я совершил первые два удара ножом и помыл нож. Чехол тоже ополоснул, протер его полотенцем.
Поліцейські затримали жителя Одеського району за підозрою у вбивстві батька. Подія сталася в одному з приватних будинків на території Таїровської громади. Про виявлення тіла чоловіка поліцейським повідомили медики. Прибувши на місце події та провівши низку необхідних першочергових слідчих та оперативних заходів, правоохоронці встановили причетних до смерті літнього чоловіка його 48-річного сина, який, затаївши образу на батька вночі, коли той спав, завдав йому декілька ударів ножем. Точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. Ніж поліцейські вилучили та скерували на експертизу, а фігуранта затримали. Наразі чоловіку повідомлено про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Слідство триває.